Вітаю глядачів ютуб каналу Lviv.Media. Дякую вам за довіру. Прохання підпишіться на нас, прокоментуйте це відео та покажіть його друзям. До нашого ефіру доєднується Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу Національної гвардії України. Пане Олексію, слава Україні!
Героям слава!
Пане Олексію, ну сьогодні на Росії ТЕЦ горить, нафтобази палають, Бєлгород, Курськ зустрічає своїх добровольців, ну і падають літаки, зокрема Іл сімдесят шість. Як ви опишете все те, що зараз відбувається на території країни-агресорки?
Ну, це треба розділяти. Три, три події, вони, ну, вони якось пов'язані.
Зовсім різні. Так.
Вони різні, але вони пов'язані в часі, ну, щонайменше в часі. Ну, по-перше, про атаку безпілотників, які були вночі, атаковано сім областей Російської Федерації, були, були атаки на військові цілі, що є цілком законно. З нашого боку, це законні цілі, ми маємо право це атакувати. На тимчасово окуповані нашій території російські якісь військові об'єкти на, на території Російської Федерації, навіть в Антарктиді, де вони не знаходились, згідно міжнародного права, ми маємо атакувати військові об'єкти, які або з яких атакують нас, або які допомагають з, з, агресору, або якось причетні до військово-промислового комплексу Російської Федерації. Це законні об'єкти згідно міжнародного права. Дуже, <clears throat> дуже приємно, що долетіло щось наше, ми не знаємо що, але долетіло до е, Ленінградської області, е, і це вісімсот кілометрів подолав е, по території Російської Федерації наші безпілотні літальні апарати, які росіяни змогли перехопити, і вони там вразили певні цілі. Що саме, ну це ми побачимо в зведенні Генерального штабу чи в зведенні Головного управління розвідки незабаром. А поки що світлини, які ми бачимо, палає нафтобаза, ну це, це добре. Це перше те, що от три єдине, да? Перше з однієї з, з, з подій. Друга, це, давайте все ж таки, другу поставимо падіння літака, тому що він тут знов-таки декілька варіантів, чим він впав. Багато хто бачив це відео, як він горів двигун в нього, потім відпав взагалі цей двигун, скинув баласт, як то кажуть, літак, а потім впав і розбився. Там загинули екіпаж, невелика кількість військовослужбовців, які там були, які в них були посади, що це були за люди, поки що достеменно невідомо, але за виключенням екіпажу. Чому так відбулося? Ну, три варіанти, тут інших не може бути. Перше, це технічна несправність цього літака, хоча кожен літак перед вилітом проводиться регламентна робота, він досліджується, складається акт навіть про те, що він здатний літати, і потім він летить, і якщо там щось трапиться, то відповідає технічний персонал, ну вони зазвичай дуже прискіпливо це роблять, бо відповідальність сувора. Другий варіант, що це спрацювала наша протиповітряна, чи, може, російська протиповітряна оборона, дружній вогонь, і якось зачепила цей літак, і він намагався щось там зберегти себе в повітрі, але не зміг. Ну і третя – це диверсійна діяльність, яка могла відбутися вже безпосередньо, коли літак піднявся в повітря, вони не побачили там якийсь пристрій, який мог бути там задіяний. Тобто це три варіанти.
Ну, а ну, і ще четвертий варіант, який дає російська сторона, те, що залетіла пташка в двигун. Ну, може, це теж пташка-диверсант.
А, ну, так ми ж, вони ж нам, у нас ж не тільки бойові комарі, у нас і бойові гусаки, ну, вони ж, тобто, ну, на це більше ми підходимо до всього варіанту, що все ж таки диверсія. Ну, саме цікаво, звісно, це, ну, не саме цікаво, важлива подія, це захід ер де ка, Легіону Свободи Росії на територію Російської Федерації, Брянську область, де вони тільки, по-моєму, селище міського типу вони тримають повністю під своїм контролем. Захід був не просто диверсійна група, захід був серйозних військових підрозділів, декількох, декількох, декількох російських військових підрозділів з важкою технікою, з танками і з броньованими машинами, і доволі, ну, там на рівні батальйону військовослужбовців, тобто декілька сотень було, може навіть більше, до тисячі зайшло, і як вони про це казали військовослужбовці в відеозверненні, чому вони це зробили, вони, ну, так трошечки жартовливо кажуть, що вони прийшли проголосувати, бо вже незабаром відбудуться так звані вибори на Росії. Але насправді вони кажуть, що вони хочуть звільнити російський народ від цього тоталітарного режиму, щоб люди не боялися дзвонка вночі в двері, щоб вони могли голосувати, обирати тих, кого вони хочуть, а не тих, кого треба, і ну, і так далі. Багато чого вони там казали, таких правильних слів. Тому впевнений, що цей рейд, він з військової точки зору він має не таку велику вплив, хоча якщо вони будуть контролювати хоча б одне селище міського типу, то це, це плацдарм, з якого можна рухатись далі. Але от політичний сенс і моральний там дуже велика складова.
От бачите, Легіон Свобода Росії пише про те, що Тьокіно Курської області повністю під контролем російських та визвольних сил, і що путінська армія стрімко залишає своє селище, залишає позаду позиції та кидає важку техніку. Тут питання в контексті, напевно, того, чи може повторитися марш Пригожина, так, ви пам'ятаєте, тоді теж військові десь там щось лишали, йшли, доєднувалися, втікали. А як може цей рейд розвиватися?
Краще за все було б повернутися на, на територію, де вони знаходились, тому що, ну, ні, якщо є можливість тримати там плацдарм, то хай вони, вони його тримають, ми будемо допомагати всім, чим тільки можливо, не порушуючи жодних міжнародних правил, тобто, ну, всім, чим можливо, простіше кажучи. А от чи є сенсом робити рейд десь, ну, до Москви, наприклад, ну, точно що ні, тому що без тилів, ну як, воно поїхали, поїхали на бронемашину, на танк, де вони на С Т О заїдуть, чи на заправку заправитись, ну як? Тобто це має бути тили, які мають е, забезпечити їх, е, які підтягуються, забезпечують зброю, паливно-мастильними, їжами, медикаментами. Ну так працює, так наступають армія. А е, відірваний від е, тилу підрозділи, ну поїхав, ну проїхав сотні кілометрів, паливо закінчило, що далі? Позвонити, щоб приїхали, ну, можна позвонити, да, на нашу нову пошту, може, ну це, ну, ні, там не треба, не треба класти там життя, це, знаєте, це перше, перший крок в свідомості, як треба перемагати ворога. І перший крок у нас теж так було, що я готовий вмерти за свою країну. Ні, це перший крок, і він доволі хибний, тому що треба не вмерти в Україну, чи готовий ти вбити за свою країну. Якщо коли ти припиниш казати, що я готовий вмерти за країну, а казати, я готовий вбити за Україну, то зовсім зміняє твій світогляд і твої можливості, і це дуже позитивно впливає на якість бойових дій. Треба не вмирати красиво, треба вбивати спокійно. Є таке, от було запитання, яке, яке вигляд, яке обличчя у Михайла вбиваючого ну, нечисть, яке воно має бути? Радісне, сумне. Я, я не знайшов приклад українською, може ви підкажете, а російське слово, воно, воно, ну, воно дуже ємко, воно сподобалося. Отрешенне. Він просто він виконує те, що йому потрібно. Він не радіє і не, він не має злоби, він не має радісті. Отрешенно, він просто вбиває ворога. От отрешенно треба вбивати ворогів. Е, тут, тобто, бути готовим вбити і це робити спокійно, професійно, без, навіть без ненависті. Ну, це так ми переходимо на філософські вже якісь рейки.
Пане Олексію, ви сказали те, що військовий цей рейд, ну, немає яких, якихось яких завдань, так, але от політичний аспект більше цікавий, тому що цей тиждень закінчується така так звана передвиборча агітація на території Росії, мають початися вже вибори так звані на території країни-агресорки. І чи тут, на вашу думку, чи може Кремль десь так, знаєте, напевно, емоційно або і не емоційно якісь частини своїх військ відтягнути з фронту нашого, аби закрити кордон? І чи це повпливає якось на Путіна? Так? Ну, велика Росія воює на території України, а свої кордони вкотре не може захистити.
Ну, я думаю, що вони якісь військи, війська туди підтягнуть, тому що їм це, ну, політично це їм дуже невигідно, це, ну, підриває авторитети, підриває довіру до, до їхнього президента. Звісно, вони щось будуть там робити. І, ну, ви знаєте, чому ми думаємо, що вони будуть е, знімати війська з фронту, якщо вони, ну, хто там ближче, вони, вони задіють, ну, слухайте, ну, давайте. Ну, я розумію, як нам хочеться всім, щоб так було, але вони будуть задіяти війська, які знаходяться найближче до цих місць, де знаходяться російські добровольці, і ці війська будуть задіяні. Чи з лінії на лінію фронту? На лінію фронту там теж є перша, друга, третя лінія, тобто є тилові частини, які зараз на е, тактичній ротації знаходяться, може їх будуть задіяти, може дійсно спробують, вони ж там намагалися створити територіальну оборону, може територіальна оборона буде спроба задіяти, може зроблять бомбовий удар по цим позиціям, бо вони ж виготовляють зараз, ну, багато вже бомб новітніх, керованих, відно, ну, відносно високоточних, тобто, може так буде, ми подивимося. Але головне, це все ж таки те, що вони це зробили, і найбільш розумним, мені здається, було б, якщо, не, якщо вони розуміють, що їм не втримати цей плацдарм, то тримати його просто так, щоб покласти життя, щоб це було два дня в новинах, ну, цього робити точно не треба, треба зберегти сили. І е, ще раз, дуже важливо, щоб така інформація про такі, про цей легіон і про їхні дії пройшлась по рядовому і сержантському складу російської армії, яка веде бойові дії, тому що там довіри до офіцерів, до командирів немає, там погані стосунки, командири не поважають своїх підлеглих, переважно там дідовщина, і ці люди розуміють, російські солдати, що їх посилають на убої, як гарматне м'ясо, і е, може хтось замислиться над тим, що а може варто е, не, не класти автомати, тримати далі зброю в руках, але воювати вже за новітню Росію, е, а не за диктатора Путіна, який посилає на смерть людей. Ну так, що вони це бачать, вони це з ними відбувається. Може, це якось колихне.
А як ви думаєте, чи випадково саме цей час рейду обрано? Тому що, ну, ми пам'ятаємо минулий тиждень та й цього тижня теж говорили про переговори, про те, що треба підняти білий прапор, от Папа Римський, зокрема, заявляв. А тут, з іншої сторони, самі ж росіяни приходять до себе додому, бо це їхня країна, і говорять, тут не все гаразд, у нас диктатор, з ним немає про що говорити, владу треба міняти.
Ну, знаєте, випадковості на війні бувають вкрай, вкрай рідко. Швидше за все, це, може, вони хотіли це зробити, ну, те, те, що вони це мали зробити напередодні виборів, це, ну, вочевидь, тому що ми з вами тільки що про це порозмовляли, що це політична і емоційна складова більше, ніж військова. Тому, звісно, треба було підлаштувати, не піддати. Не, це не ті росіяни, які там піддати, там, якісь щось підлаштувати. Це просто це було зручно, це було вагома така дія. Ну, а трошечки раніше, на декілька днів, може, тому що це була, ну, щоб росіяни це дійшло до всіх, щоб вони це між собою на кухні переговорили, бо воно ж таке інерційне. Будь-яка велика система інерційна, і може це відповідь на пропозицію підняти на білий прапор від, від понтифіка. Ну, там вже багато з приводу цього білого прапора є декілька інформацій, яка трошечки, ну, трошечки <clears throat> дає підстави думати, що це все ж таки якось, якесь російське ІПСО. Не можна сказати, що він такого не, не казав. <clears throat> Точніше, що, що він пропонував воювати до перемоги і всім світом підтримати Україну в боротьбі з агресором. Він, у нього позиція з приводу нашої війни, вона не змінюється останні декілька років. Але є інформація про те, що слова про білий прапор це сказав журналіст, по-перше, а не, тобто із рота понтифіка цього, цих слів Не, не виходило. І друге, що це ж інтерв'ю, я не знаю, це правда чи ні, воно було місяць тому. Це не інтерв'ю, яке було пару днів тому.
Так, так, це правда.
Тому, а що, тобто, дивіться, місяць тому понтифік щось розповів, і воно якось пройшло непомічено, проходить місяць, і вдруг бабах, по всім засобам масової інформації це починає розганятися ця хвиля. Ну, це точно, ну, це точно не випадковість. Ну, значить, тоді можна, якщо у вас є така сама інформація, знаєте, як ви кажете, з різних джерел, у нас інформація швидше за все, то я думаю, що понтифік мав щось інше на увазі. Він, да, він е, з Аргентини, там своє бачення світу, ну, це ми розуміємо, всі проблеми у нас з дитинства, з виховання. І він не підтримував нас повною мірою, але чомусь саме зараз почали розганяти таку хвилю, чомусь саме ті слова вклали, які він не казав. А ми всі, ми, ми всі, всі наші розмови йдуть про те, що про білий прапор. Але слово, слово білий прапор понтифік не казав. Це сказав журналіст. І це було три місяці тому.
Тут, так, тут, пане Олексій, тут дивує, по-перше, те, що воно так виплило, по-друге, воно виплило там одразу після візиту президента України в Туреччину, де він спілкувався з Ердоганом, який пропонував, так?
Нічого, нічого не дивує.
Але тут зараз більше в контексті, напевно, того, що навіть оцей рейд на територію Росії показує, ну, що якби складно знайти компроміс, коли громадяни Росії повстають з зброєю проти режиму. Ми розуміємо, що це ще далеко не громадянська війна, але це вже очевидний спротив суспільства і громадян цієї країни, режиму, який є. Тобто з ними про переговори, напевно, не, не, не варто говорити.
Ну, тобто, це, це може для понтифіка теж буде інформація про оці ер де ка, Легіон Свободи, буде корисна інформація. Я думаю, що він, ну, він людина тридцять шостого року народження, був вісімдесят сім років, чи скільки там порахувати, тобто він вже похилого віку, ну, може не так швидко думає, хоча там, ну, він має замислитись, він пропонує нам, е, по великому рахунку, стати за стіл перемовин, начебто є наша сторона і російська сторона, і от нам треба між собою домовитися. А всередині російської сторони не, немає єдинства. А з ким нам домовлятися? Давайте ми домовимося з Легіоном Свободи. Чому ні? Ми з ними зможемо домовитися, мені здається.
Думаю, що так. У них у нас принаймні ворог спільний.
Тобто ми не... Ну так, так з ким? Да, так, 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 до понтифіка дуже просте, знаєте, всі ці його аргументи можна розбити однією фразою. З ким саме домовлятися? З Путіним чи з цим Цезарем, який там є керівником Легіону Свободи? З ким домовлятися? Це ті, ті, ті русські, що ви мали на увазі? І все. І більше нічого не треба. Далі, далі крапка, далі вже можна не рухатися.
Пане Олексію, ще давайте повернемося до того, що відбувається в нашій країні, зокрема на фронті, який є, на жаль, на території нашої країни. Ну, зокрема, Forbes пише про знищення росіянами однієї артилерійської установки «Himars» та двох установок З Р К «Patriot». Офіці... Українська сторона офіційно це не підтверджує, але про це ще задовго до повідомлень Forbes активно верещали на пропагандистських ЗМІ російських про те, як що все-таки зловили. Ну, а я нагадаю, що вони вже два роки знищують і «Patriot», і «Хаймерса», і вже навіть еф шістнадцять. Але як ви бачите цю ситуацію? Тому що, от, наприклад, Костенко, який є, є депутат, народним депутатом і є у профільному комітеті, також військовим, сказав, що це треба дуже активно розслідувати ці інциденти, тому що ну, це доволі дивно, що їх вдалося знищити росіянам.
Ну, по-перше, давайте з Хаймарсів почнемо. Було пораховано, що навіть якщо знищена одна система HIMARS, це є два відсотки від тих, що в нас було. Тому ну, на полі, на війні щось знищиться. На війні інколи ворог, ну, в даному випадку Російська Федерація, їхня розвідка, їхні військовослужбовці, вони можуть робити вдалі дії. Ну, слухайте, а, а на війні, тобто ми хочемо продовжити знаходитися в парадигмі, що ми воюємо з, з якимись не дурнями, чмобіками, да ні, там серйозні військовослужбовці, там серйозна армія, і в них потужні сили. Да, вона може щось знищити, там, можуть знищити танки, можуть знищити, знищувати літаки. Ну це ж не масово, це за, за весь час їм вдалося знищити Хаймарсів два відсотки. З приводу З Р К «Patriot». Ну от, якщо ще людина коментує такі речі або щось про це пише, то е, треба, ну, треба матчасть вчити, а потім щось писати. Бо, або попросити когось, хто би е, подивився із військовослужбовців, е, ну, який е, якось дотичний до, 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 до протиповітряної оборони, що, що таке пускова основа, що таке зенітно-ракетний комплекс. Тому, якщо навіть це правда, щось було знищено, то знищений не зенітно-ракетний комплекс. Не можна писати знищений зенітно-ракетний комплекс «Patriot», бо зенітно-ракетний комплекс – це дуже потужна система радіолокаційних станцій, які супроводжують, знаходять, дають цілу вказівку для того, щоб для ракет, які е, знаходяться в пусковій установці, вони стартують і нищать літаки, які ми бачили Сушкопад, це цілком можливо, що це саме Patriot і працював. Так от таких пускових установок на одному комплексі може бути від шести до, до, ну, там, до вісімнадцяти, там не обмежено скільки. Вони можуть, ну, ну, з, з, на один зенітно-ракетний комплекс він може бути оснащений, оснащений великою кількістю, більш до двадцяти, скажімо так, ну, умовно, приблизно, там трошечки менше, пускових установок, яка є просто системою, в якої знаходиться ракета, яка, вона нічого не робить. Це просто платформа для ракети. Ну, та, вона там ракету забезпечує, там підживлює, ну, щоб вона була працездатна і так далі. Но е, там захоплює і летить до цілі сама ракета. Тобто це допоміжна, допоміжний засіб. Головне – це радіолокаційні станції, які там знаходяться, і командний пункт, який там знаходиться в зенітно-ракетному комплексі «Patriot», «Patriot», і е, ракета ПАК один, ПАК два, ПАК три, яка може дуже швидкісна, маневрена, і вона, ну, від неї майже дуже важко ухилятися, тим більше, що це навіть не протиповітряна оборона, а протиракетна оборона. Вона застосовується проти балістичних ракет в тому числі. Тому в пусковій установки, якщо навіть і знищили, то не, не питання, були там ракети чи не були, чи це могли бути порожні пускові установки. Якщо це навіть, а якщо це були без ракет, просто пускові установки, ну це, це неприємно, але це, як, знаєте, це як транспортний засіб, тобто який щось має перевозити. Не знищені зенітно-ракетні комплекси «Patriot». Можна припустити, що знищена пускова, але давайте ж обережніше з термінологією. Обережніше. Якщо не розумієте, то запитайте у людей, які це розуміють, бо налякати знищено два. Так у нас їх взагалі було, кажуть, два. Тобто все, ми, ми, у людей виникає мисль. Люди пам'ятають, що ну може більше, але ми точно знаємо, що є два. І тут бах, інформація, два З Р К знищені. Все, ми беззахисно. Зараз прилетять кінжали, прилетять іскандери. Та не хвилюйтесь. Ерунду написали люди, які це сказали. От якщо б написали знищений П У З Р К, можливо, знищений П У, пускової установки З Р К Patriot, ну це одно. А коли вони написали знищений З Р К Patriot, це, це знаєте, такі помилки.
Ну, бачите, це дуже добре, що ви потлумачили. Дякую вам. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу Національної гвардії України, був в нашому ефірі. Пане Олексію, дякую вам.
Ну, все добре.